Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного часу доби і всього самого найкращого. У нас розпочинається доба ось так. Віконечка в інкубаторі повністю запотівші. двадцята, початок двадцять першої доби інкубації. Курчатка. Деякі були проклюнулися. І зараз подивимося, що у нас там відбувається. Відключаємо наш акумулятор від мережі. Дякувати Богові, світло є. Поки що. Можливо, встигнуть <clears throat> долупитися, поки світло буде. Зараз подивимось, хто у нас тут і що у нас тут. Ось такі ціпуньки у нас на світ з'являються. Курчатка у нас змішаних порід курей. Деякі вже з'явилися, а деякі ще проклюнуті. Ось дивіться, який буде гарний чубчик. Не всі вони такі, але з чубчиками мають бути. Забираємо тих, які вже з'явилися, і залишаємо тих, які ще будуть з'являтися. Думаю, що до другого разу, поки я буду відкривати інкубатор, то вони у нас вже всі на світ і з'являться. Тому що багатенько вже, дивіться, їх з'явилося. Швиденько забираємо скарлупки, які ще проклюнуті. Так. І як бачите, нема ніяких проблем, нема ніяких втрат і немає нічого поганого в тому, що курчатка на світ з'являються, не забираючи механізм повороту. І все у нас добре.
Курчаток дістали. Скарлупки, які у нас залишилися після того, як ми забрали курчат, також позабирали. І залишаються у нас яйця для продовження інкубації. Друга інкубація у нас в інкубаторі Теплуша Євро вісімдесят вісім Аква. Перша інкубація у нас пройшла вдало, і зразу після першої інкубації заклали інкубаційні яйця, і у нас уже друга інкубація. Як бачите, також успішна. Температура тридцять вісім, волога тут стоїть від самого першого дня п'ятдесят п'ять відсотків. Автоматично вона собі підтримується і ціпки з'являються на світ. Ось такі красуні і красунчики ще трішечки мокренькі, не дуже вони обсохли, але це у нас перехід з двадцятої на двадцять першу добу, це можна сказати перші, які дружненько ось так з'явилися. Ще раз всім привіт, дубль два. Другий буде у нас етап діставання курчат з нашого інкубатора, але вже не такий спокійний, тому що після першого епізоду зняття відео я казав, що у нас є світло, слава Богу, дасть Бог, цей у нас процес інкубації закінчиться благополучно, але не тут то було. Тільки я виключив камеру, як пролунало три неймовірно гучних вибухи, наче десь тут за вікнами щось упало, і виключили електроенергію. Потім іще пролунало декілька вибухів, і ще пролетіло декілька неопізнаних об'єктів, і практично цілий день з тривогою. Дали світло, і зараз ми подивимося, що у нас тут відбувається. Дякувати Богові, що все-таки те світло дали. Дуже багато всякої різної наробило шкоди, дуже багато біди. І світло знову мають вимкнути. Так що не так то все чудово, як би хотілося, як би здавалося. Ось дивіться, не дивлячись знову ж таки на відключення, курчатка наші лупляться. Яйця є іще проклюнуті.
Є, є і не проклюнуті. Не знаю, що там ось це, дивіться, з'являється на світ. Дуже цікавий такий момент. Раз. І воно вже майже на світ з'явилося. Зараз будемо діставати наших чубатурок з інкубатора і швиденько забирати туди, де ми забрали тих, що вже у нас є. Я так розумію, що це вже у нас фінал, фініш нашої інкубації. Тут є і мокренькі, і тільки з'являються, і які, і які хочете. І оце реально якийсь такий антистрес, який дає можливість хоч трішечки відключитися від реалій, які відбуваються. Ну, так гучно в нашій місцевості за період, відколи відбулося все оце жахіття, і ще не було. Було по-всякому, було по-різному, але такого не було. Дуже хочеться, щоб ці свята різдвяні принесли уже отой довгоочікуваний мир, перемогу, і щоб все було благополучно. Так. Ти таке мокреньке. Ще тільки-тільки десь вилупилося, бідосі мої маленькі. Ой. І вони бідосі, і ти з ними бідося. І за них переживаєш, і за те, що сталося, переживаєш, і не знаєш, що його робити, як його робити, і що з тим всім має бути. Так, давай я тебе достану звідси. Ось так виглядає картина на даний момент. Що у нас? Одне має з'явитися. Ось воно. Так, одне не проклюнуте. І ще одне не проклюнуте. І тут у нас три не проклюнуто. І тут у нас два не проклюнуто. І того у нас виходить два, чотири, п'ять, сім яєць не проклюнуто. Одне зараз вилупиться, народиться на світ. Всі інші, як ви можете бачити, з'явилися на світ самостійно, благополучно і без всякого втручання. Кришечки поскидали, на світ з'явилися, ніде нема ніяких проблем, ніде нічого немає.
Коробочка у нас приготовлена, приготовлена, застелена у нас тут чиста така у них пелюшечка. І ось наші маленькі красотунчики. Вони ще, правда, не всі обсохли. Ті, що зранку, то вони вже трішечки живіші, жвавіші. Ну, а ті, що ми тільки з вами дістали, то вони ще ось такі. Не дуже вони гарненькі, але вони обсохнуть і будуть гарнюсі. Ось дивіться, яке гарне. Так що можна вважати, що наша інкубація вже закінчилась. Ціпки наші вилупились і будуть у нас тут поки обсихати, поки є світло. Ну, а там вже як Бог дасть. Так, одне у нас упало. Щось там упало, трошечки упало. Красунчик маленький, отак. І ось такий гарний килимочок у нас з наших курчаток з'явився. Більшість чорненьких, але є і такі гарні голубенькі якісь, і голубобілі, і біленькі. І ще не у всіх видно чубчики, але вони у них є. Ось гарний такий буде чубатий. Великий чуб, і чорні є з гарними чубами великими. Ось така шапка у нас є. Гарнюща. Ось. І ось двоє є з гарними шапками. І ось спить із шапкою. Цікаві такі ціпки. Так що інкубатор вдруге справився на відмінно зі своєю роботою. Я задоволений і ще раз можу вам його радити. А від себе щиро бажаю кожному в ці новорічно-різдвяні свята тепла, сімейного затишку, миру, благополуччя, здоров'я, радісних звісток, приємних моментів, гарних сюрпризів, незабутніх вражень, здійснення самих найзаповітніших ваших мрій. Зробіть для себе ці свята особливими. Поїдьте до тих, до кого б ви хотіли поїхати, зустріньтеся з тими, з ким давно не зустрічалися, відвідайте тих, кого давно хотіли відвідати, запросіть тих, до кого не можете поїхати, хто може приїхати до вас. Подаруйте тепло, радість, усмішку тим, кому це зараз потрібно. Зробіть добро і не забувайте, що воно обов'язково до вас повернеться. Час дуже швидкоплинний і, на жаль, неконтрольований. Не можна відмотати його назад і не можна зробити те, що можна було б зробити в той момент, коли була можливість це зробити. Тому робіть те, що можете зробити вже сьогодні і зараз. Всім добра, здоров'я, благополуччя, всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Всім пока і до нових зустрічей!